Шановні фанати російської мови, це відео не для вас. Якщо вам спочатку економіка, потім мова, то матеріал про людську жадібність запишу пізніше. Мовне питання – це актуальна і важлива суспільно-політична проблема, яку потрібно озвучувати при кожній ліпшій нагоді. Якщо ж вам хтось стверджує протилежне, то знайте, що перед вами надзвичайно хитрий політичний гравець. Він як гросмейстер, котрий потрапив у цугцванг, вимагає негайно припинити партію, щоб не розколювати вболівальників. В цьому відео поговоримо про один облудний термін, яким нас годує підпільна російська пропаганда. Про політиків українофобів, про скандали, створені недобросовісними журналістами. Під кінець відео поговоримо про альтернативу рову з крокодилами-мутантами на кордоні між Україною та Вигрібною Федерацією. Мовне питання – це така гра, яку свого часу виграла Чехія, яку зовсім недавно виграли країни Балтії, яку продула Білорусь, в якій Україну випереджає Грузія, виростивши перше покоління, частина якого не розуміє російської мови. Якщо в мовному питанні переможе російська, буде не Україна, а Росія-2. Хоча ні, Росія-2 – це Білорусь, буде Росія-3, яка так чи інак об'єднається з Росіями 1 та 2 в союзну державу, де корінне азійське населення колись було повністю знищене Росією 1 об Росію 3. А потім новий фюрер Росії 1 захоче Росією 3 завоювати Китай. Саме такого майбутнього нам бажають рускоязичники, які кричать «Не розділяйте страну!». Що вони мають на увазі під тією страною? Совок, про який вони співали
Яка страна моя родная, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
Казочка про розкол України українською мовою, вигадана в Кремлі і розрахована на дурників
з ідеально сферичною формою головного мозку.
Чехію чеська не розколола, Індію хінді не розколола. Коли Валуєв катав свій циркуляр, йому і в страшному сні не могло приснитись, що він так Росію може розколоти до бісової матері. Совки давали величезні преференції рускоязичникам, так їм і в голову не могло прийти, що їх великий могучий совок на шмаття порве. І тільки українська мова якась не така. Вона єдина мова в світі, яка може розколоти свою ж країну. А Україна єдина держава в світі, яку може розколоти її ж державна мова. В якості додаткового дисклеймера нагадую, подальше відео побудоване на припущенні, що російськомовні його не дивляться. Термін «російськомовний українець» – це знущання зі здорового глузду.
Такий же самий оксюморон, як і суха вода.
Якщо ж російськомовний українець – це українець, який просто може розмовляти російською, а не
кринжовий трешняк, який пхає свій великий, могучий, де тільки можна і не можна,
то це негативні бали в мовній грі, метою якої є створення покоління, для якого російська мова – це просто акаюча тріскотня.
Для цього потрібно якомога краще очистити інформаційний простір від російськомовного забруднення. Повинен бути мораторій на російську мову на телеканалах з вседержавним покриттям. Хай з тріскотні перекладають на українську, а не як ICTV, який примудрився новорічне звернення президента продублювати російською. Та воно й українською нікому не треба. Дублювати для кого? Для білорусів? Ті, хто спілкується російською, сильніше себе асоціюють з Росією.
Якесь нікчемне задимлення в зимній вишні їх зачепило більше, ніж надзвичайна подія в Фукусімі. За нормальних умов мало б бути навпаки. Нуль на масу на руку дупів, що захарастили аварійні виходи, та максимальне співчуття японцям, оскільки подібна трагедія Україні знайома. Хтось з тодішніх співчувак міг би проскиглити.
Но там же дети.
А японці, значить, одразу дорослими народжуються, та ще й з магістерським дипломом на додачу. Путін подивився на ті скиглення і прикинув, що німцям чи полякам вони так би не співчували. І вирішив, що таки один народ можна йти, квітами зустрінуть. Жартую. Напав він якраз через ідіотський вибір 2019. Навіть та ж Мар'яна Безумна з цим погоджується. Звинувачувати у війні самих тільки виборців було б некоректно. Виборці керувалися тими ж тарганами, що й так звані порохоботи. Це українці з росіянами не один народ. А от порохоботи з виборцями точно один народ. І в них однаково толерантне ставлення до російської мови. Тільки в регіонах з вищою толерантністю до російської мови краще проходив Зе, як і Янукович. В регіонах з меншою толерантністю до російської краще проходили Ющенко та Порошенко. Пообіцяти заглянути Путіну в очі при нульовій толерантності населення до російської мови міг би тільки політичний труп. Виборець з негативним ставленням до російськомовних політиків має меншу схильність до хибного вибору. Кравчук в такого пролетів би як комуняка. Кучма за обіцянку зробити російську другою державною. Янукович і російськомовний, і взагалі неясно, як таке в принципі можна обирати в президенти. Російськомовний Інтер спалили б ще при спробі заснувати. Ні про який квартал з високими рейтингами і мови бути не могло б.
Відповідно, і шоумена у президентському кріслі не було б. Ну, якщо б вже дуже стрельнуло в голову обрати президентом якогось вар'ята, то ним би виявився Притула. Під час інавгурації замість витріщитись і сказати хриплим голосом
«Я розганяю Верховну Раду»,
він би сказав щось на зразок. Народ, ваш президент живий здоровий і при здоровому глузді. Помаранчевий сміттєвоз був намальований, і шаурма мені в метро не ввижається. Обіцяти, що йду тільки на один термін, не буду, оскільки впевнений, що через 5 років Україна залишиться на своєму місці, і я зможу балотуватися вдруге. О, пані Федина, ви там хай пожертвуєте в себе на каналі, а у президента потім штани коричневі. Ну, хочете, я вам лайк поставлю. Тільки не кажіть, що мене хтось підірве. Ви звернули увагу на те, що серіал «Слуга народу» крутили на Московії взагалі без перекладу? Та й вся продукція кварталу до повномасштабного вторгнення розрахована на московський ринок. Два-три слова, кинуті українською мовою від негативного персонажа, для російського фільму це нормально.
Що ми й спостерігаємо в серіалі «Слуга народу».
Позитивних україномовних персонажів там нема. Якби в україномовного глядача була б вимога хоча б мінімальної поваги до української мови в Україні, він би сприйняв цей серіал як однозначно українофобський. Відповідно, партія трускавецьких зашкварників ніяку монобільшість сформувати не змогла б і не понаприймала б законів на грані маразму.
А тепер про скандальчик, який більше нагадує ошуканство.
Червоненко, Бондаренко та інші їм подібні обзивали українців бандерівцями в негативній конотації. Аваков проявляв відверту зневагу до всіх носіїв української мови. Чи порушені за статтею 161 справи проти Труханова, Червоненка, Авакова, тієї ж Бондаренко за те, що ображали україномовних, а проти Фаріон порушили? Національність – це належність до етнічної спільноти, яка виявляє себе в розвитку мови та культури. Ну не дотягує російськомовний ні до мови, ні до культури, оскільки української культури без української мови бути не може. Якщо чувак каже, що він не може з українцем розмовляти українською мовою, бо доводиться в голові перекладати з російської, то чи розуміє він, що вони з українцем один одному іноземці, і не має значення, хто де народився? Миша, народжена в стайні, конем себе не величає. Виходить, що проти Фаріон порушили справу за те, що вона сказала логічно правильну річ, просто не розгортаючи ланцюжок міркувань. Автор думає, що діло було так.
Зеленим з якоюсь неблагородною метою треба було сколупнути Залужного. Щоб на них при цьому сильно погано люди не почали думати, вони вирішили одну скандальну справу прикрити іншим скандалом. Стали моніторити інформаційний простір. Тут їм підвернулось інтерв'ю Фаріон Соколовій. Саме по собі воно було ні про що. І якщо його оригінал дивитися повністю, без марафонівського монтажу та коментарів, праведний пукан не вибухне. Звичайне нудне інтерв'ю з Яніною Соколовою. Проте, якщо гарно повирізати фрази з контексту, виходив ще той відеосюжетик. І запалали народні пукани ненавистю праведною. Іншими словами, розвели людей так само, як і з серіалом «Слуга народу». До цькування підключився і опозиційний п'ятий канал, оскільки Фаріон пороха теж трішки дістала. Проте вони не врахували один нюанс. Інтерв'ю крутилося в них на каналі, тож Нацрада їм влаштувала невеличку перевірку. Мораль. На боці справедливості краще стояти навіть тоді, коли ну дуже комусь хочеться помститись за якісь там образи. Фаріон – це не та риба, яка перечекає бурю на дні, тож її подальша активність в поєднанні з зацікавленістю медійників розпалили скандал з новою силою. І так справа дійшла до підстави під назвою «Кримський мальчик». До справи підключили СБУ, яке замість того, щоб сказати «ідіть к бісу своєю сваркою, в нас реальної роботи повно», само втяглося в скандал, показало свою, стверджуючи порушеними справами, що кримський хлопчик – реальний кейс, а не підстава. По-перше, нема в Криму ніякої української філології, переїхала до Києва, коли Крим окупували. По-друге, якби він був справжнім, його посадили б на 10 років за непідтримку СВО і точно вже не показували б заліковку, намагаючись довести його справжність. Самі подумайте, якби ви були російським гестапо, і вам Фаріон спалила кримського бандерівця, що б ви робили? Тихо спакували б і чекали, поки спалить ще когось. А от якщо воно замість чекати починає шуміти, значить воно грає на публіку. Запитання. З якого дива зіграло на публіку на протилежній до Фаріон стороні скандалу? Свої версії пишіть в коментарях. А ми перейдемо до відверто дебільної Ригівської 161 статті Кримінального кодексу. В кожної держави є як не державна, то офіційна мова.
Носії цієї мови є в більш привілейованому становищі, ніж якісь понаїхи. Інакше навіщо така держава? Яка тоді з неї користь її ж громадянам, якщо зайда знаходиться в тих же самих правах? То не держава, а територія, великий базар. 161 стаття забороняє надавати привілеї носіям державної мови, тобто профанує статтю 10 Конституції України, яка стверджує, що в Україні таки є державна мова, статус якої вищий за мови національних меншин. Державній мові держава гарантує все. Мовам національних меншин тільки не перешкоджання розвитку. В Україні російська мова не заборонена, стаття 10 виконана. А от вимагати в Україні російську школу – це вже явний перебір. Якщо клієнт телефонує на фірму російською мовою, а його посилають по перекладача, чи порушує це статтю 161 Кримінального кодексу України? Ніби як порушує. А Конституцію? Державна мова тільки одна, і вона й близько не схожа на російську. Хто зобов'язаний знати російську? Ніхто. Звездуй по перекладача. Саме формулювання статті диктаторське. Її область дії не обмежена переліком певних ознак, за якими не можна дискримінувати. Кожен бажаючий може вигадати якусь свою унікальну ознаку і сказати, що за нею його дискримінували. Тобто це одна зі статей, яка знайдеться, була б людина. І тільки влада вирішує, кого карати, а кого ні. От саме в цьому диктаторськість статті і полягає. З цієї статті треба викинути та іншими ознаками. Додати виключення для російської мови на час окупації українських земель та 50 років після неї. Якщо ж цього не робиться, можете підозрювати свій парламент в проросійськості. Перейдімо до основної небезпеки від російської мови. Подивіться на величезну Росію. Ви знаєте, вона й розвалитись може. І куди попруть люди з її неблагополучних регіонів? Зараз їх стадами переселяють на окуповані території. А після розвалу вигрібної ями її вмістом може залити всю Україну. Все тому, що для російськомовних в Україні створені сприятливіші умови, ніж для аборигенів.
За російську нікого гопником не обізвуть, а обзивати за українську селюком – норма.
Треба зробити так, щоб вмісту вигрібної федерації було неважливо, куди кочувати, а краще взагалі залишитись в своєму тепленькому болотці. На крайняк хай шурують в Білорусь чи в Казахстан. Нам не потрібно підвищувати для них привабливість України. Нам не треба, щоб росіянину тут кожен відповідав російською мовою, ніби він тут барін, а ми всі його холопи.
Хорошою моделлю росіян, які в майбутньому біженцями повалять в Україну, є наші російськомовні співгромадяни. Для початку. Ні в якому разі не відповідаємо на російську російською.
Далі бажано було пояснити, що розмовляти з незнайомими людьми російською мовою, як розмовляти з ними на фені. Поганий тон. Якщо ви страждаєте на антиглобалізм, якщо ви ідейно не переносите водіїв та пасажирів Гелендвагенів на дорогах України, то ви сідаєте на дієту, з якої виключаєте шаурму та інші мультикультурні страви. Це складно пояснювати, але через довгу серію причинно-наслідкових зв'язків, через вашу дієту зникне 5 копійок на заправку Гелендвагена. Якщо на дієту люди сядуть масово, то геліки не виїдуть на дорогу через банальну нестачу пального. Якщо ж ви ще й похейтите до повного забуття російську мову, то якийсь однобровий водій в цеглині на колесах, мчачи на доплерівській швидкості, скаже:
Гоги, что за страна? Сначала здесь никто не умел танцевать лезгинку. Потом они отказались есть гриль из собачатина. Теперь они не понимают по-русски. Что мы здесь забыли, Гоги? Едем в мультикультурный Европа.
Так от, російська мова – це шаурма руського міра.